В мундірах зваримо або тавканичку зваримо.
Харків'янка Людмила Дальнікова розповідає, які страви готуватиме з картоплі, яку отримала від благодійників. Сьогодні у Рівненському обласному волонтерському штабі сім'ям ВПО безкоштовно роздавали цей коренеплід.
Дуже-дуже вдячні і за продуктову, і за одежу теж, за все вдячні. І дуже віримо нашим хлопчикам, наше ЗСУ. Хай їм Господь допомагає, ми за них молимося.
Зараз такий час, що овочі не будуть зайвими. В мене двоє діток. Ну, це такий как би продукт ходовий, тому дякую велике за те, що є такі благодійні акції, організації, які видають.
Картопля зараз дуже потрібна. Тим більше ми все время какая-то невкусная, а тут дуже гарна.
Картоплю отримали понад 100 родин ВПО. Її роздавали із розрахунком близько 10 кілограмів для сім'ї. Аби отримати допомогу, переселенці мали попередньо зареєструватися та мати з собою довідку внутрішньо переміщеної особи.
Цю картоплю благодійна організація «Дарунок» нам подарувала. Написала Оля Лірник Данилюк, вона членкиня тієї організації. І вже у нас це не перше, ми вже вдруге такої роздаємо. І сказала, що є тонна 400 картоплі, і позавчора треба її роздати людям. Чи зможемо ми це зробити? Я зробила вчора на каналі оголошення, що буде, реєстрацію. Зареєструвалося 109 людей.
Керівниця благодійної організації «Дарунок» у Рівному Ольга Лірник розповідає, картоплю для переселенців роздають вдруге. Однак планують проводити подібні акції й надалі.
Минулого разу була картопля, буряк та морква для вимушених переселенців, які зараз проживають в Рівному. Закуповуються ці овочі за мінімальною низькою ціною наших фермерів, тобто, щоб покрити їхні якісь мінімальні витрати. І безпосередньо благодійники благодійної організації «Дарунок» в різних куточках України, вони підтримують всі наші благодійні акції. Відповідно, за ці кошти було її придбано, безкоштовно доправлено до Рівного. Це з одного села, але просто в різних людей, тому що, відповідно, ми знаємо, що зараз закінчується вже сезон, буде вже скоро молода картопля, тому вони з легкістю за низькими цінами нам все це передають.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.